Вітаю, друзі! Зараз я знаходжуся біля входу до Windsor Nature Park у Сінгапуру, і я збираюся пройтися по одному з маршрутів до Tree Top Walk.
В цьому випуску прогулянка верхівками дерев, мандрівка одним з маршрутів природного заповідника з різноманітними дикими тваринами та місцевою рослинністю тут у Сінгапурі. Що робити, коли ви зустрілися з диким кабаном? Та як правильно тікати, коли на вас напала дика сінгапурська мавпа?
Central Catchment Nature Reserve – заповідник, який складається з декількох зон. Я особисто знаходжуся зараз отут, це в межах Windsor Nature Park, і я хочу потрапити ось сюди, Tree Top Walk, прогулянка верхівками дерев. Відповідно, планую пройтися по цьому маршруту. Таким чином сюди, показати вам цю прогулянку верхівками дерев і назад. Це відео буде такого прогулянкового характеру, з метою показати вам, які тут гарні місця живописні у Сінгапурі. Можливо, спробую також поділитися якимись цікавими фактами. У мене вихідний і хочеться просто прогулятися гарними маршрутами і вам також показати ці гарні місця. Що робити, коли ви зустрілися з диким кабаном? От і таке тут можна зустріти. Як я казав в одному з попередніх відео, тут в Сінгапурі обов'язково треба брати з собою парасольку. Я собі думав, що попередні дні дощ ішов, тож сьогодні дощу не буде. І забув взяти парасольку, тому що сьогодні була дуже сонячна погода, сонце світило добряче. Хоча зараз почав йти по маршруту і зразу накрапає дощик. Тож подивимось, чи зможу взагалі пройтися по цьому маршруту чи ні. Але будемо сподіватися, що все вийде. Hello! Hey. Thank you. Це про що я казав, дуже привітні люди в Сінгапурі. Ти собі гуляєш, бачите, вам тут і помашуть, і посміхнуться, в принципі. Ну і щодо маршрутів, то теж все дуже зручно зроблено для людей. Я просто зараз ще раз покажу. Дивіться. О, господи, мавпи! Йо-майо! <laughs> Нарешті я побачив мавп. Так, стоп, їм не можна дивитися в очі, тому я буду так збоку їх знімати. <laughs> Боже, це мавпи живі. Я не знаю, бавляться собі там щось. Я не знаю. Минулий раз я бачив мавпу, але не таких активних. Це якийсь кайф. Три штуки, знову ж таки. В очі не дивитися, але засняти. О, я не знаю, це просто безподобно. Гуляєш отак просто посеред міста, в центрі Сінгапуру, і можна собі зустріти мавпенят. Кайф.
Не знаю, я тут можу реально провести весь день, <laughs> по факту, дивитися на них, як вони там щось їдять, щось збирають, а друга вон полізла. Там щось кайф. Які прикольні тваринки. Ну, я не знаю, в принципі, бачите, так і мають будуватися, розвиватися міста. Тобто дуже, дуже близько з природою. Тобто, так, звичайно, нам треба створювати комфорт для нас, для людей, але таким чином, щоб це не шкодило дикій природі. І, в принципі, комунікація з дикою природою це дуже добре. Ми і самі звідти, так би мовити, пішли. Ця чимось зацікавилась, я не знаю. Аби, звичайно, капелюха не забрала. Ні-ні-ні, я тебе не чіпаю, я просто знімаю там тебе на відеокамеру та і все, я навіть не дивлюся тобі в очі. Сподіваюся. А он... Я не знаю. <laughs> Кайф. <laughs> Щось бавляться, <laughs> стрибають по деревам. <laughs> Я не можу, а вон ще одна. <laughs> Ай, мавпи. Це просто якийсь кайф. Так, треба слідкувати за капелюхом. <laughs> Ай ти, яка гарнюня. А? Я не можу. Так, добре, я думаю, все ж таки я буду йти далі, тому що тут можна застрягти на дуже тривалий час, а я хочу і прогулятися, і вам весь цей маршрут показати. А вон ще одна мавпенятка. Ай, яке гарнюня, щось там собі травку збирає, оп, щось впало. Ну добре. Сьогодні день, безперечно, шикарний. Настрій чудовий, можна продовжувати. Гарні зручні маршрути. Бачите, вислано чимось, я не знаю, що це за матеріал, але дуже зручно. Знову ж таки, витриманий певний рівень відносно землі. Я так розумію, на випадок того, що буде затоплення, високий рівень води, а люди зможуть тут собі спокійно гуляти, не переймаючись за те, що намокне взуття чи щось такого характеру. Знімаю на камеру, я дуже переживаю насправді, наскільки тут взагалі можна знімати. Так як я читав, то в принципі, якщо це відбувається на публіці, то ніби якихось конкретних заборон немає. Ну, звичайно, якщо ви прям явно не намагаєтесь засняти якусь іншу людину. О, господи, це ще якась тварина. Is it some animal there?
Monitor lizard.
Oh, yeah? Cool. О, чудово, ще один monitor lizard. Це варанчик, те, що я показував в одному з попередніх відео. Я не знаю, чи ви бачите їх, он повзе тихенько. О, cool. Да, ну я не знаю, спробую наблизити. Коротше, ви бачите, цих monitor lizard ів, варанів тут дуже багато. Яка краса, я не знаю.
Кайф. Яка гарнюня. Отак от просто собі у вихідний день, мовно кажучи, після роботи вийшов собі прогулятися в Сінгапурі в центрі. І зустрічаєш тут monitor lizard, варана. Таке тут життя. Такі місцинки. Треба ходити уважно дивитися, бо бачите, якщо якісь люди стали і на щось так зосереджено дивляться, то велика ймовірність, що там щось цікаве. Наприклад, мавпи або варани, monitor lizards. Ну кайф, кайф, просто кайф. Чому у нас не так? Чому у нас немає доступу до таких парків? Хоча, може, все ж таки я не зовсім кажу правду. Навіть ту ж Умань взяти. В Умані у нас теж є гарні парки, там можна з тваринами зустрітися. Оленятка там бігають, наскільки я пам'ятаю. Таке враження, що гуляєш в джунглях серед дикої природи. Враховуючи, як вільно тут бігають мавпи, то плюс-мінус так воно і є.
Повертаючись до варанів, вони відомі своїм хвостом, що може бути вдвічі довшим за тіло, який вони використовують як кермо для керування під час плавання, для хапання та як зброю. Вони ковтають їжу цілком або великими шматками, здатні вивихнути свою щитовидну кістку, щоб збільшити горло. Самці відчайдушно відстоюють свою територію. Зустрівши іншого самця, вони спочатку приймають загрозливу позу, а потім починають жорстоко битися, часто залишаючи сильні укуси.
Так, значить, я обрав Squirrel Trail і до прогулянки верхівками дерев Tree Top Walk 2,25 км. Пішли. Тут можна зустріти і кажанів. Ми підходимо до чергових вказівників Tree Top Walk 1,6 км. Ось і Squirrel Route. Цікаво, цікаво. І куди ж тоді далі? В принципі, там було вказано, що оця частина маршруту закрита, а тут по вказівникам я бачу, що оцей обхідний маршрут Drango Trail. Тут якраз є такий напрямок Drango Trail. Гарні маршрути, ніби в джунглях, а з іншого боку всі умови, щоб комфортно було гуляти, ходити і мавпочки по дорозі. Попереду теж мавпа бігає. Я тут уже вдруге саме в цьому парку, а того разу я одне малюсеньке мавпеня знайшов, побачив, і воно там щось було заховане. А зараз так багато мавп. Може, зараз якась погода гарна. Вон, і ще там в хащах мавпи ходять.
А, дивись, як вона з дитинчатом. Капець. З дитинчатом, бачите, вона там хвіст стирчить, тримається за живіт. Ой, гарнюня, оп. Кайф. Ну, судячи зі звуків, десь поблизу ще мавпи. <laughs> До речі, минулого разу, коли тут гуляв і зустрів оту маленьку, одненьку мавпу, я й бачив велетенський хвіст. Того разу я думав, що це був змій, але тепер не впевнений. Можливо, це просто був варан, ящерка, monitor lizard. <laughs> Як ці мавпи стрибають між деревами, там попереду купа цих мавп, які перестрибують з дерева на дерево.
Трохи про парк, маршрутом якого я зараз гуляю. Central Catchment Nature Reserve – центральний водозбірний природний заповідник навколо водосховища Макрічі, що розкинувся на площу у 2000 гектар лісу, через який проходить більше 20 кілометрів піших маршрутів, серед яких і Tree Top Walk – прогулянка верхівками дерев, до якого ми зараз прямуємо.
О, ось іще мавпа. І вон мавпа там гілку ламає. Ай, кайф. Ха. Падає з гілки. Ай, мавпа, оп, стрибок. Нормально. О, до мене йде щось, да? Привіт. Хоп. Action movie. В головних ролях Брюс Маупіус. <laughs> Ай, кайф. Веде мене до Tree Top Walk. До прогулянки верхівками дерев. Як в якійсь ігрі комп'ютерній. <laughs> Оп. Телефон про всякий випадок тримаю. Оп. Кайф, ви це бачили, як і близько. <laughs> А оце що? Що це таке вон сидить попереду? Ну теж. <laughs> А я не можу, дивіться. А.
Привіт. Привіт, привіт, привіт. Ого! Оце так близько. Велетенські просто мавпи. Зараз пройдуть люди, я вам покажу.
Careful, monkey's a bit aggressive today.
Yeah. Ah, really? Okay, thank you. Thank you very much. Люди мені сказали, що треба бути обережними, що мавпи сьогодні доволі агресивні, тому я просто тут зі сторони постою, подивлюся і потім обережно пройду. Тому що хто його знає. Так що так. Але ці, біля яких я зараз знаходжуся, вони просто велетенські. Не знаю, спробую тихенько собі пройти, щоб їх не чіпати. Щоб найголовніше, вони мене не чіпали. Але ви бачите, так? Які вони велетенські. Так, стоп. Хай люди, мабуть, пройдуть, бо мені трошки стрьомно. О, господи, вони реально на дитину кидаються. Кидаються на дитину, да. Такі от пиріжки. Я спробую пройтися тихенько. Я сьогодні спробую пройтися, трясся. <laughs> Вона теж щось на мене там дивилася і мало не напала. От такі от бувають ситуації. Гуляєш собі по Сінгапуру, на тебе можуть мавпи напасти. <laughs> Кайф. І теж, знову ж таки, зверніть увагу. Я собі йшов, людина мене попередила, щоб я був обережний. В принципі, і минулого разу так було. Тобто, от такі тут люди приємні, привітні. Після такої прогулянки, після такого гарного настрою можна і працювати. Мавпи ще десь поблизу. Ми підходимо до Tree Top Walk. Минулого разу я, до речі, проходив з цієї сторони, між іншим. Добре. Там, де ми підходили до того містка, там можна було якраз піти одним або іншим маршрутом. І от цього разу ми пішли через місток, тут ці маршрути об'єднуються. Коли гуляєте в таких місцях, не з особистого досвіду, слава Богу, але з того, що я читав, і знову ж таки з того, що казали тут місцеві подорожні, слідкуйте за своїми речима, тримайте їх міцно, бо мавпи можуть щось вкрасти, забрати. Будьте обережні. <laughs> В принципі, ймовірно, ви бачили, що навіть я проходив, мавпи таке враження, що спеціально і сиділи, чекали, чатували, поки хтось з туристів пройде, щоб може щось. Причому ті мавпи такі велетенські були. <laughs> Десь тут теж є мавпи, або щось іще, але поки що я не бачу, що це. <laughs> Ну, звичайно. Оп, білочка. А от такого ще тут не було. Десь воно там. А ось вона, оця білочка. Да. Squirrel Trail, Squirrel. <laughs> Коротше, недаремно я пішов маршрутом Squirrel Trail, бо Squirrel перекладається як білочка. І ось вам і білочка. <laughs> Але трясся. Цікава якась білочка, вона мені більше на бурундука схожа. На якогось, а не на білку, як Чіп і Дейл, правда? Ну, не схожа вона на типові білки, типових білок, яких я зустрічав у нас в Києві або там в Британії. У нас в Києві більш такі рудуваті, в Британії там такі сірі, темно-сірі білки. Може, знайду якийсь відос з білкою з Британії.
Бананова білка. Сподіваюся, що це правильний переклад назви цієї білки українською. Вони вирізняються своїм помаранчевим животом з чорною і кремовою смугами обабіч нього. Вони їдять фрукти, комах та іноді яйця птахів, видають щебетливі клацальні звуки, які нагадують птаха.
Ой, кайф. Ну добре, пішли. Уху-ху. А тут не встиг і метра пройти, уже щось у деревах стрибає, але я поки що не бачу, що це, господи. Щось велетенське, чи це просто мавпа така, яка гілки ламає. Ого. Я не знаю, це якийсь... Ух, фільм жахів, я не знаю, ці мавпи тут. <laughs> Ну ви це бачите, да? Ідеш, ідеш, нікого не чіпаєш, тут мавпи скрізь. <laughs> Добре, пройшли спокійно, мавпи просто спостерігають, щось стрибають, не чіпають, слава Богу. Тож, да. Речі на місці, а найголовніше – відеоматеріал. Ух, йо-майо, скільки їх тут, я не можу, а. О, маленький якийсь тут побігав. Щось же є, а? Самому їсти захотілося з цими мавпами. Ну, такі прогулянки. Обов'язково треба з собою брати якісь горішки, водичку. Бо коли дивишся, як мавпа щось їсть, з'являється такий апетит. Підходимо до наступного вказівника. Вже відверто, я вже весь мокрий, хоча дощу і не було. Так, трі топ волк. Цікаво. Диких кабанів я тут поки що не бачив. Не знаю, на щастя чи на жаль, <laughs> бо тут із мавпами небезпечно. Але поки так. Просто собі прогулянка серед дикої природи, джунглях, серед тваринок. А невдовзі ми вже десь, я думаю, підходимо до прогулянки верхівками дерев tree top walk, де теж дуже-дуже гарно. Це, мабуть, одне із місць, яке Сінгапур робить відомим, зокрема також. Ще мавпа. Після дощу тут трошки багнюки якоїсь.
Чергові вказівники, так, як нам до tree top walk дійти? Tree top walk 550 метрів. Чудово, поїхали. Мавпа просто посеред дороги наступного вказівника. Так, чудово. Tree Top Walk, до речі, наліво, пів кілометра. Ха, що цікаво, що буквально тут я мавпу і зустрів минулого разу. Ого.
Довгохвостий макака або ж макака крабоїдний – єдиний вид мавп, який часто зустрічається в Сінгапурі. Його популяція налічує близько 1500 особин. В Сінгапурі більшість з них живе в місцевих природних заповідниках із тропічними дощовими лісами та на їх околицях, природних заповідниках Букіт-Тімах і центральному водозбірному басейні, де ми зараз. Цей вид є напівземним, денним і всеїдним. В основному споживає фрукти, а також комах, яйця птахів. А тварини, які живуть на березі моря – крабів. Саме тому їх ще називають крабоїдними.
Так, ну, я думаю, що сьогоднішня подорож з побаченими мавпами зараховується у резерв тварин, які побачив. Мавп побачив настільки достатньо, що задоволений, що мавпи вже не будуть дивувати. Але так, бо спілкувався зі своїми колегами з Індії, і вони казали, що там у них в Індії мавп просто безліч. І в Тайвані, між іншим, також. В принципі, ці країни тут більш-менш неподалік знаходяться, тож цікаво.
Власні заповідники Сінгапуру, Букіт-Тімах та центральний водозбірний басейн, де я зараз, є домівкою для більше ніж 1000 видів рослин, що цвітуть, і більше 500 видів тварин. Високі дерева, плетисті пальми або ротанг, папороті, орхідеї, імбір, а також такі квіти, що чудово цвітуть, як така цільнолистова або кажанова лілія.
Тут уже такі зручні доріжки закінчилися, звісно, але все одно класно гуляти. Ось і підхід до трі топ волк і кадр місце зустрічі змінити не можна. Мавпа на мене підходить. О, господи. Ви взагалі бачили? Реально мавпа до мене підходить. Капець, як я злякався. І людей нікого немає. Вона що хотіла в мене забрати телефон, і вона причому велика. Тряся, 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 тряся. Ні-ні-ні. Вау, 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 вау. Киш. Ого! Капець, прикольно. Все, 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 спокійно, спокійно. Спокійно. Вона на мене стрибнула і лапами мене. Може, тому що я їй подивився в очі, хто його знає. Але отакі от пиріжки. Прикольно. О, все, бачите, вона злякалася мене. Відійшла в сторону. Тряся, вона знову дивиться. Капець. <laughs> Так.
Так, буду так обережненько обходити, тут плюс ще людина. Окей, sorry. Чудово, багато <laughs> людей, а то ще мавпа мене тут і завалить. Господи. <laughs> Так, добре. Чергова ділянка маршрута. В принципі, далі якраз топ-3 walk. Третє, я хочу відео засняти з тою мавпою, що на мене напала. Оця мавпа на мене напала. Бачите? Капець. Опа, воно знову на мене йде. Я шокований. Так, добре, давайте я буду краще йти. <laughs> Довелося трошки обійти, так би мовити. Там були вказівники, що не можна йти, але tree top walk уже зовсім-зовсім близько. Тож, друзі, ми дійшли, чи вже майже дійшли, враховуючи назву тут, схоже, це і є вхід до tree top walk, 50 метрів. Ого, я вже бачу цей маршрут, от там десь. Ось ми і на tree top walk, друзі, нарешті ми прийшли.
Tree Top Walk – це відокремлений підвісний міст у відкритому небі довжиною у 250 метрів, що сполучає дві найвищі точки заповідника і відкриває чудовий панорамний вид на природу і води сусіднього із заповідником водосховища Upper Peirce. Офіційно відкритий у 2004 році, цей міст досягає 25 метрів у висоту. Цей міст Tree Top Walk будували впродовж 2 років, а на його побудову було витрачено 1,6 мільйонів доларів. Місце для побудови було ретельно підібрано так, щоб не зачепити жодним чином життя місцевих рослин та тварин.
Друзі, на цьому наш маршрут підходить до кінця. Ми закінчили наш маршрут прогулянки верхівками дерев tree top walk. Дуже вдячний всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюся, воно було цікавим і корисним для вас. А якщо у вас є якісь запитання або, може, ідеї щодо якихось тем, які ви хотіли би, щоб я висвітлив, будь ласка, запрошую до коментарів. Я це дуже ціную. А поки прощаюся з вами. До зустрічі у наступних відео.